Привіт. Як у вас справи, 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 зліва, зліва, зліва. У мене все добре, все добре, все добре, все добре. Хочете, покажу вам. Хочете, покажу вам море? Я був біля берега Англії ем, недавно і записав дуже коротке відео для вас. Я думаю, вони досить, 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 досить розслабляючі. Хвилі падають. Падають, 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 падають в пісок, в пісок, в пісок падають хвилі. Мені один спонсор написав, The Realist, The Realist написала, як вам ідея для відео читання анекдотів, можна також зробити версію англійською з поясненням для тих, хто вивчають цю мову англійською, як, як у відео з різними фразами англійською. Ем, я попробую отримати натхнення від цього, від цього, від цієї ем, коментарі, від цього коментарю. Коротше, ем, ем, я може попробую сказати деякі анекдоти, які я знаю. Але, якщо чесно, я багато не знаю для, для відео, так що мені треба буде зібрати каталог, якийсь маленький каталог. Може, мені ChatGPT поможе з одним. Лікарю, лікарю, що мені робити, щоб довше жити? Лікарю, лікарю, що мені робити, щоб довше жити? Відмовтеся від кави, від алкоголю і перестаньте хвилюватися. І тоді я буду довше жити, так? Ні, але життя здава... буде здаватися значно довшим. І по-англійськи скажу: Doctor, what can I do? What can I do to live, to live longer? What can I do to live longer? Quit coffee, alcohol, and stop worrying. And then I'll live longer. No, but I will, but it will feel much longer. Я знаю один анекдот, який е, я можу сказати по-англійськи дуже, дуже швидко. Наприклад, A horse goes to the pub. A horse goes to the pub. And the barman says, "Why the long face?" І це все, це є цілий анекдот. І анекдот в тому, що це є дуже популярний формат е, в англійській мові, в, ну, в Англії, е, що анекдот починається з, з кимось, е, хто йде в бар, де дають, де продають алкоголь, алкоголь наливають. І замість когось прийшов кінь в цей бар, і його спиталися, чому в тебе довге лице. І це теж треба, щоб зрозуміти, треба розуміти то, що в Англії є такий, є таке, таку річ, що говорять, що why the long face, якщо ти сумний, в тебе є довге лице. Не знаю. Я не знаю, чи це перекладається в англі... в українську мову. І ще один, ще один приклад цього формату. Man goes to the pub. Типу мужик іде в бар. Але шутка в тому, що нема мужика, просто man goes. Man goes to the pub. Nothing else, just mangoes. Mangoes, mangoes. Типа манго — це є фрукт. І замість мужика, який йде в бар, це є просто манго. Ніхто не йде. Просто манго, манго, манго. Може, це не є хороший, хороший анекдот, якщо перевести в українську. Ви чули про саму популярну, а самий популярний анекдот? Um, чому, why did the chicken cross the road to get to the other side? Чому курка перейшла дорогу? Чому, чому, чому? Щоб дістатися на інший бік. Інший бік. Бік, інший бік. Я можу сказати ще один бонусний анекдот, який я знаю, але я не впевнений в своїй можливості перекласти на українську мову. Так що, якщо ви дуже добре знаєте англійську, може, вам сподобається. А якщо ні, може, вам просто сподобається слухати. A man lives on a farm.
With his wife. And he is madly, madly, madly in love. He really loves his wife, and he loves his farm, but the only thing he loves more than his wife and his farm is tractors. He really, really, really loves tractors. They are his number one hobby. He has many models. He has action figures of, tra- of tractors. Я поясню до сих пір, що е, мож, є, є мужик, який живе на фермі, і в селі, можна сказати, і він дуже обожає свою ферму, обожає своє село, обожає, дуже любить, кохає свою жінку. Але є одна річ, яку він кохає саме більше. І це трактори. Він обожає трактори, механіку в тракторах, як вони виглядають, все про них. В нього навіть є акшн-фігури вдома і, на, і різні моделі в гаражі. Йому дуже подобаються трактори, це його хобі. But one day, one day something horrible happens. He wakes up to shouting from outside, and it's his wife. She's been ran over by a tractor. And unfortunately, unfortunately, she passes away. And the man is really sad. He has to get rid of all of his tractors because they remind him of his wife, losing his wife to a tractor. І цей мужик одного дня він просинається до криків з вулиці, і це його жінка кричить, що її переїхав трактор нечайно, якось щось сталося, і трактор переїхав її. І вона не вижила, на жаль. І вони... Він, він втратив свою жінку, і він через то мав поза, поз, по, він позгубився, можна, я не знаю, як сказати. Він викинув всі свої тракторські моделі, і він е, кинув, кинув це хобі. Він кинув, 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 кинув це хобі. Він кинув це хобі. Він кинув, кинув, кинув це хобі. Кинув це хобі. І що далі? What's next? Uh, many years later, many, many years later, he starts Dating again. He's, he wants to find love again. And he goes on a date. He goes on a date with a beautiful woman. Uh, and it's going really well. But then a fire starts in the kitchen and the restaurant fills, fills with smoke. It fills with smoke. It fills with smoke. And he sees that his date, this lady, is panicking. She's really upset. She's like, oh my god, what's gonna happen? I can't see where to, where the exit is. And the man, the man, the man, the man says, don't worry, I've got this. I will save everyone. And he goes. And he goes outside. He goes outside and he goes. Він витягнув весь дим і витягнув цей дим на вулицю. Видихнув. І вона в шоці. Вона в шоці. Я, я забув, чи я пояснював це по-англійськи чи по-українськи. Я, я повернусь до англійської і потім переведу на українську. Я чесно забув, де я був, коротше. He said, don't worry, I got this. So he inhaled, took it outside and went, and he exhaled all of the smoke. And he comes inside, and he comes back inside. And she says, wow, how did you do that? That's incredible. How did you do that? I can't believe that you've just managed to breathe in all that smoke and exhale it outside. And he says, well, I'm an ex-tractor fan. I'm an ex-tractor fan. І тепер це я мені буде важко перекласти, але... Але... Він, коротше, і його е, багато років по тому, після того, як його жінка померла, він почав шукати любов знову. І він знайшов одну тьотю, і він, вони поїхали в ресторан. І в них все проходить дуже добре. Вони розуміють, вони подобаються один одному, і він, в нього все, все, проходить, все йде як по маслу, можна сказати. Але в один момент з кухні почав, почався вогонь. І е, дим зайшов в цілий ресторан, і навіть нічого не видно, і він бачить перед собою його, е, його нову дівчину, і вона плаче, вона панікує, вона не розуміє, що як, як можна, як можна вийти з ресторану, вона нічого не бачить. І він каже, не переживай, Не переживай, я спасу. І він зробив дуже великий вдих. І потім вийшов на вулицю і зробив. І видихнув. Він йде назад, заходить назад в ресторан, і всі клапають, всі дуже раді, що він спас всіх. І вона питається, як ти це зробив? Я не, я не розумію. Це офігенно, що ти так, що ти нас спас, як ти, як ти так, як ти вмієш таке робити? І він сказав, що він... І він сказав, це тому, що я витяжний вентилятор. Бо я витяжний вентилятор. І шутка в тому, що ем, в англійській, якщо ти кимось був колись, наприклад, пілотом, якщо я був колись пілотом, я був ex-pilot, я був екс-пілот. Якщо я був е, лікар колись, я тепер, але тепер я не лікар, я був ex, I'm an ex-doctor. Or I'm ex-military, я був в армії колись, але вже ні. Він сказав, що він ex-tractor fan. І він говорить, що він колись був дуже великий фанат тракторів. Ex, типу колись був трактор, трактори і фан, типу фанат. І це дуже, здається, странно так пояснювати. Але якщо ви розумієте англійську, тоді я би сказав, що цей анекдот не є поганий. Ну, зато я попробував перекласти довгий, довгий анекдот. Мені треба буде зібрати каталог маленький ем, всяких анекдотів. Може, я попробую ще раз в майбутньому, якщо вам сподобалось. Я навіть не можу повірити, що я посередині речення забув, якій, по якій я мові говорив. Надіюсь, у вас хватило терпіння мене дослухати. Анекдот, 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 це є дуже файне тригерне слово, тригерне слово, анекдот, анекдот. Анекдот, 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 анекдот. Чи вийде, чи не вийде, вийде? Ні, не вийде. Не вийде звідси, не вийде.
Я надіюсь, надіюсь, що вам сподобалось відео. Мені сподобалось його записувати. Я попробую, якщо я зроблю ще одне відео в цій серії, тоді я попробую знайти ліпших, ліпших анекдотів. Але поки що це має хватати, хватити. Дякую вам за, за прогляд. На добраніч. Всього найкращого. Па-па. Па-па.